Христос посеред нас. Вітаю, браття і сестри. Хочу з вами поділитися сьогодні одною такою історією. На одній парафії до одного священнослужителя підійшла старенька жіночка і каже: «Отче», і подає йому конверт, каже: «Тут є певна сума коштів. Ці кошти я хочу дати вам. Це є кошти на мій похорон, на 9 днів, на 40 днів і на річницю смерті». Священник був так збентежений, здивований, каже: «Сестро, чому ви це робите? Я бажаю вам, щоб ви довго жили. Я не можу взяти від вас ці кошти, тому що я не знаю, скільки я ще буду на цій парафії. Можливо, мене переведуть на іншу парафію». І жінка каже, ця старенька жіночка каже: «Отче, якщо би ви йшли на іншу парафію, ви знаєте, що робити. Передасте іншому священику, своєму наступнику». «А чому ви це робите?» — питає збентежений священик. А тоді ця старенька жіночка каже: «Я знаю, отче, що за мене не буде кому молитися. Можливо, ще похорон справлять, бо як же інакше, похоронити змусять, але чи 9, 40 днів, річницю будуть їй давати, я не впевнена. Мої чада домашні, діти, онуки, вони так не виховані. Скільки я не старалася їх виховувати, але вони не ходять до храму, вони не моляться, вони, по суті, є невіруючими людьми». Це трагедія, дорогі браття і сестри. Це велика трагедія, коли стаються подібні ситуації. Як можна зараз спостерігати навіть в часі Великого посту, коли в кращому випадку на початку посту прийде людина, подасть записочку на сорокоусти, на цілий піст, і потім тої людини близько не видно у храмі. Вона не приходить, не молиться за свою матір, за свого батька, за своїх найрідніших людей. А скільки є випадків, коли люди взагалі не подають за своїх померлих, спочилих. Як часто спостерігаю, коли відправляю панахиди в часі зелених свят, коли одна старенька жіночка приходить на цвинтар і наймає панахиду на п'яти-шести гробах. Їй передають, в кращому випадку, її сусіди: «Піди там відправ, ми не маємо часу, ми маємо свої справи, маємо відпочинок, маємо гості і т.д. і тому подібне». Як боляче це спостерігати, коли син не прийде відправити панахиду на могилі своєї матері, коли онуки не прийдуть на свого дідуся чи бабусю помолитися Це дуже сумна картина, дорогі браття і сестри. І тому хочу наголосити, що в цьому часі посту ми маємо застановитися над тим, чи ми самі приходимо на молитву за тих, які вже собі допомогти не можуть. Чи ми навчаємо цього наших дітей, онуків? Чи буде колись за нас кому подати записку на сорокоусти, відправити заупокійні богослужіння? Маємо своїм прикладом свого життя навчати наших дітей, онуків, щоб вони в цьому часі посту йшли до храму, молилися, щоб вони дійсно розуміли потребу молитви за тих, які вже собі допомогти не можуть. Тому час посту – це час особливої молитви за наших рідних спочилих. Приходімо до храмів, молімося, молімося, щоб їхні душі увійшли до Божого Царства. Навчаємо цього наших дітей, онуків, щоб колись за нас було кому молитися. А повірте, ті, за яких ми молимося, коли успадкують Боже Царство, коли очистяться з допомогою наших молитов від тих провин, за які мають терпіти у вічності, в чистилищі, вони будуть за нас молитися перед Божим престолом, щоб і ми, пройшовши достойно шлях свого земного життя, успадкували Боже Царство, яке Господь приготовив для всіх тих, що Його люблять. Амінь.